Ви можете дуже сильно злякатись і більше ніколи не прокинутись. Але якщо ви цього не хочете, тоді слухайте уважно, що потрібно зробити. Для початку декілька питань. Наскільки відсотків ви впевнені, що ваші нічні жахіття – це сон, а сонний параліч – це всього лиш гра мозку? Незрозумілі шарудіння та дивні звуки в домі – це звичайні фізичні явища, бо вночі температура менше? Чи все-таки паранормальні аномалії? Коли ви взагалі останній раз перевіряли усі вікна та двері на надійність? І чому не можете вночі зайти в ту кімнату, яка колись вас налякала? І щоб усьому цьому розібратись, ми беремо усю силу та міць у руки та влаштуємо справжнє полювання на зло. А потім надеремо дупу його прихильникам. Почати потрібно з головного. Страх, паніка, тривожність, крики. Це те, чим живиться зло. Воно було на початку часів, воно пам'ятає перший день і суцільну темряву. Йому потрібно поглинути усе навкруги, щоб бути сильніше, отримувати нові сили та породжувати собі подібних для завоювання світлого та живого. Воно безкінечне, але має загальні правила і дотримується їх. Смерть – це його джерело. Відчай – це супутник в постійних подорожах. Насилати жах – його фішка. Завдяки своїй армії він зможе поневолити усіх та назавжди, а незгодні приречені на вічність. Всеохоплююче полум'я перетворить все на попіл. Зло по-своєму елегантне та ідеальне. А ось людина, коли залишає цей світ, куди вона потрапляє? До раю, пекла і чистилища? Чи, як вважають науковці, частина йде у лоно матері землі, а інша розпадається на атоми та відлітає у космос? Це, до речі, сказав не аби хто, а сам астрофізик Ніл Деграс Тайсон. Або все взагалі не так працює. Хм. Одне з помітних місць в системі вірувань займають уявлення, пов'язані з різноманітними надприродними істотами, яких в народі об'єднували поняттям нечиста сила та нечисть. Вважали, що нечисть не живе і не вмирає, це не дух і не людина. Це окремі істоти, типу лісовик, водяник, домовик чи русалка. Для позначення таких створінь існують різні поняття – демон, дух, біс, нечиста сила, нежить, злий дух і міфічна істота. Їхні риси – це нереальність, фантастичність, належність до нечистого або відсутність тілесної форми. Але існують ще й живі істоти – люди, які наділені надприродними здібностями. З одного боку, це нормальні громадяни зі звичайним життям та роботою. З іншого – це відьми, чарівники, чаклуни, перевертні, вовкулаки. В них людська подоба і теж життя. Але в той же час вони належать до демонічної природи. Також до нижчої міфології відносять деяких християнських святих, наприклад, святу Параскеву П'ятницю чи святу Неділю. Справа в тому, що ці образи святих в традиційному світогляді раніше бачили як самостійних живих істот з фантастичними якостями, але й нерідко з демонічними властивостями. Параскеву П'ятницю порівнювали зі смертю, старою жінкою, яка з'являється у білій сорочці. Вона з'являється вся в крові від уколів спиць і веретен, якими пряли та ткали жінки в п'ятницю, порушуючи заборону на працю. Люди вірили, що свята п'ятниця забороняє працювати в свій день, І суворо карає тих, хто порушує заборони. Давайте так, щоб не дуже лякати вас і щоб полювання було вдалим, буду підбирати синоніми, а в іншому вам допоможе уява. Вона всього лиш робить скальп усього тіла жертви та вішає ось цей скальп обережненько так на ткацький верстат. До речі, може пощастити трохи більше і буде тільки показувати жінці різні жести пальцям. І не дивлячись на усе це, Свята П'ятниця часто допомагає дівчатам і може виступати в ролі жіночої святої покровительки. Також цілком самостійними персонажами є доля і душа будь-якої людини, але їх не відносять до демонології, тому що не всі істоти нижчої міфології демонічного походження. Демони української та слов'янської міфології – це істоти невизначені, без індивідуального ім'я та ієрархічного місця. Для них визначеними залишаються тільки їх функції, і вони своїм виглядом це асоціюють. До них звертаються тільки для досягнення певної мети. Демонів не благають, їм наказують. Люди повністю шукають методи, які б давали їм певну владу чи повністю підкоряли б волю зла. В народних віруваннях поняття демон і дух стали практично схожими, тому що ці створіння схожі за своєю природою. Знання про душі засноване на поглядах первісних людей. І це послугувало початком вчення про духів. Однаковість природи душі та інших духів складає одну із загальних властивостей анімізму. Тому душі, демони, янголи, хоч і носять різні імена, виглядають по-різному і досить часто гротескно, але по своїй суті все одно тотожні. Духи, як і демони, відносяться до більш низьких рівнів міфології. На відміну від божеств, вони знаходяться в постійній взаємодії з людиною, визначають особливості її душевного і психічного стану. В багатьох міфах духи поділяються на злих, які шкодять людині, та на добрих, які приносять користь, допомагають та захищають. Однак для більшості міфологічних систем характерна відносна байдужість багатьох духів у відношенні до поділу на шкідливих чи корисних для людини. Добро чи зло, які приносять ці духи, визначається не скільки їх постійною природою, скільки роллю в якійсь ситуації. Ось ця їхня ситуативність і ставлення до людини в залежності від ситуації є характерною в цілому також для слов'янських та українських народних вірувань. Наприклад, домовик може бути і добрим або злим до людей, залежно від їхнього ставлення до нього. А кого ж, власне, з міфологічних персонажів можна і слід називати демоном? Тобто тих, хто має таку природу, відповідний зовнішній вигляд і функції. І це б давало змогу ідентифікувати його з демоном. Щоб це зрозуміти, потрібно подивитись на традиційний світогляд тогочасних людей, який вже остаточно сформувався в умовах стійкої християнської релігійної організації. Церква з її канонами, правилами, заборонами, обрядами займала панівне місце у свідомості більшості. Українська народна культура також зазнала серйозного впливу християнської традиції, і перш за все він проявляється не зовні, а саме у стереотипах поведінки і мислення.
У свідомості людини традиційного суспільства існувала особлива реальність, яка примушувала її жити і поводитись саме так, а не інакше. В цій реальності не було різних кольорів, лише поділ на біле і чорне, світ добра, який уособлював Бога, і відповідно антипод, світ зла, який порівнювали з дияволом. У світі добра жили світлі духи і божі янголи, а світ зла був населений бісами або демонами, і вони є слугами сатани. Хоча, коли прийняли християнство на Русі, а перед цим повикидали усі дерев'яні тотеми, то люди одночасно і покірно не стали християнами і не повірили одразу в єдиного і неймовірного Бога. Багато хто ще десь років так триста був латентним язичником. А обряди, звичаї і вірування двох релігій просто змішували. Та й все. Якщо казати на сучасний лад, то це приблизно виглядає так. Вийшов закон про те, що не можна палити листя та гілки, бо воно шкодить природі. А люди як палили сміття, так і палять. Хтось більше, хтось менше. І тільки з часом перестануть це робити. Ось якось так. Йдемо далі. Згідно з офіційним вченням християнської церкви, демони – це падші янголи. Історія повстання янголів багатьом відома. Один із божих янголів Люцифер, його ім'я означає той, хто несе світло, загордився своєю могутністю та захотів зайняти престол. Він підняв на небесах заколот і потяг за собою частину янгольського воїнства. Проти заколотників виступив архангел Михаїл з вірним Богу янголами. В результаті битви повсталі янголи на чолі з Люцифером були скинуті з небес до пекла і перетворились на демонів, метою яких з того часу стало сіяти зло та збивати людей з істинного шляху. А ось в народних віруваннях слово «демон» стало те ж самим, що й злий дух або біс. Є версія, що янголи та біси не були оригінальним витвором християнства. В цьому віруванні були багато пережитків всіх тих народних релігій та культів, якими була повна Римська імперія в період виникнення та розповсюдження віри Ісуса. До християнських богів, існування яких тодішня християнська церква мусила визнати, вона перетворила на своїх святих або ж оголосила демонами. Вона почала проповідувати, тобто церква, про те, що є янголи зі спеціальними функціями. Наприклад, є янголи гір і річок, джерел та колодязів, грому та граду, морозу та спеки, ночі і дня. А усі хвороби і нещастя конфесія приписала до дії бісів, для боротьби з якими були складені особливі церковні замовляння. Разом із старозавітнім вченням про Бога християнство сприйняло й старозавітнє вчення про змія диявола, який спокушував Єву, про гріхопадіння та бісів, які вселяються в людей. Диявол та демони фігурують в Новому Завіті, особливо в Євангеліях. Там розповідається про чудотворну діяльність Христа та його учнів і вигнання ними зла з людей. Але віра в бісів перейшла в справжню хворобливу демономанію, в страх перед всюдисюдністю зла. Наприклад, православні житія святих містять у собі розповіді про те, як святі усамітнюються від світу, живуть відлюдницьким життям та весь час воюють зі злом, яке спокушає їх до гріховного життя. Частіше за все, біс – це не конкретна істота, яка має тілесну форму та певний зовнішній образ, а безтілесний невидимий дух, втілення людських негативних рис, слабкостей і пороків.
Є, наприклад, біс блуду. Вважалось також, що створіння можуть проникати в непокриті та неблагословенні напої та їжу, або коли рот відкритий під час позіхання. Така думка є ще в ісламі. В народі біса могли називати й чортом. Якщо його більш детально роздивитись таким, як його зображують в казках, то, по суті, ми не знайдемо в ньому жодних ознак демонічного духа зла та пекла, яким він змальовується в християнській догматичній традиції. Він любить пожартувати над людиною, але часто підкоряється їй і робить послуги. Він близький до нас. Але його взагалі не порівнюють зі змієм-спокусником чи суперечкою між Богом і сатаною. Він, так би мовити, побутовий чорт. Інша версія вказує, що в народній уяві все-таки була чіткою картина пекла, де мільйони дрібних бісів-чортів кололи вилами та варили на пекельному вогнищі грішників. Існує навіть апокрифічна легенда, тобто неофіційний і неканонічний релігійний твір, іншими словами, фанфік. І там чорт вже був перед створенням світу, коли панував загальний хаос, а Бог носився понад водами. Тоді побачив його Бог у піні, зацікавився ним і, довідавшись, що він чорт, взяв із собою. Цьому створінню було сумно, і він забажав мати побратимів. Бог порадив йому вмочити палець у воду та струсити позад себе, внаслідок чого він дістане собі друга. Але чорт, як завжди, на те він і чорт. Вмочив усю руку, почав нею трясти і наробив багато бісів. Вони повстали проти Творця, а той покарав їх і скинув з неба. Вони летіли до землі повних сорок діб. Деміург сказав амінь, а кожний з них де впав, там і залишився. У воді водяник, у лісі лісовик, в болоті болотяник, а у полі польовик. Офіційна релігія також на все це вплинула, і духи, господарі лісу, дому і інших місць почали порівнюватись з чортом, бо вони представники однієї спільної категорії – нечисті антихристиянські духи. Тож, в традиційному суспільстві система вірувань формувалась з багатьох джерел. З догматичного церковного християнства, слов'янського язичництва, народної міської культури, яка розвивалась у Візантії та на Заході, впливу зазнали ще з елементів пізньої античності, мотивів близькосхідних апокрифів, західної середньовічної книжності. Могутній демон чи злий дух з війська Люцифера перетворився у біса і чорта. Якщо ви грали в Діабло два, то згадаєте будь-яку рандомну печеру, в якій ви набираєте рівні та лутаєте круті речі, і звідки не візьмись, спавниться ця червона рогата скотина і вбиває з двох тичок. А ви його не тільки такими словами потім будете називати. Скажіть, а чи є у вас домашні тварини, кішки, собаки, птахи, рептилії чи павуки? Як вони себе поводяться, коли дивляться в невідому порожнечу? А ви? Коли ходите у себе в квартирі в повній темряві, ви дивитесь в дзеркало і вікна? Чи все-таки відвертаєте погляд? А на повнолуння ви помічали щось дивне? Вам взагалі нормально у ці тижні спиться? Наскільки відсотків ви впевнені, що з вас не висмоктують життя? Зараз поясню, до чого це. У більш пізніх традиційних народних уявленнях і віруваннях демоном стали називати надприродну істоту, походження якої пов'язане з небіжчиками. Кожна людина, яка померла незвичайно або передчасною смертю, стає або може стати, як це вважали в народі, демоном.
Якщо казати попкультурною мовою, то це зомбі. А військо сатани постійно поповнюється за рахунок душ таких небіжчиків. Їх в науковому колі називають заставними. Це людина, яка пішла в інший світ неприродно чи передчасно. Без могили в дев'ятнадцятому і в двадцятих століттях, а навіть і раніше, могли ховати таких небіжчиків, яких вважали нечистими та небезпечними для живих. В основному це люди, яким допомогли піти у вічність, або ж ті, хто сам вирішив покінчити з життям. А також усі, хто помер молодим, раніше терміну, визначеного при народженні. Назва заставні небіжчики пов'язана з похованням, при якому небіжчика не закопують, а залишають на землі, прикривши гіллям. Цим люди прагнули запобігти забрудненню землі нечистою труною. Існувала думка про те, що земля буде гніватись і образиться на те, що в ній опинилась нечиста труна. Такий небіжчик завжди повертається назад, скільки б разів його не переховували. Він не піддається тліну і завдяки цьому може виходити з могили. Таких людей часто за все залишали в ярах, балках, далеко від населених пунктів, але через це вони, не маючи належного поховання, мстились живим. Вони мусили продовжувати інше, демонічне життя після смерті, тобто ставати слугами зла. До речі, душі немовлят і юних дівчат, так само як і душі дорослих заставних небіжчиків, є надзвичайно шкідливими та небезпечними для живих людей, тому що дівчата-утопленниці та нехрещені діти можуть стати русалками та наносити людям шкоду, залоскотавши їх до смерті. Дослідники кажуть, що ця обставина не може дивувати, бо особливо цікавим є широко розповсюджене обвинувачення у демонізмі душ немовлят, дітей, а також дівчат. А це суперечить поняттям, які виробились через християнську релігію. Тому що за християнськими канонами душа новонародженої дитини невинна, вона ще нічого не зробила і не несе на собі печаті гріха. Але у бонусі з народними віруваннями причиною перетворення померлих немовлят на демонів вважалась неможливість переходу їх душ до загробного світу. Цим же і пояснювалась заборона ховати померлих нехрещених дітей на цвинтарі. Вважали, що вони не могли, подібно до інших мерців, перейти назавжди на той світ. А якщо їх все-таки віддали матері землі, то ті порушували погодню рівновагу. Стихійні лиха, повені, град чи взагалі не буде врожаю. Тому міфологічні персонажі, які відносяться до категорії заставні небіжчики, є істотами суто демонічними. Це русалки, мавки, потерчата, потопельники, повісельники, упирі і ходячі мерці. За своєю природою вони бувають надзвичайно різними. За обставинами людської смерті, тобто втрати безсмертної душі, в них є різні функції і середовище існування після смерті. Але вони об'єднані тим, що земля не приймає їхні тіла у себе, і вони мусять продовжувати інше демонічне життя після людської смерті. Вони можуть спокійно зберігати людську подобу, але по відношенню до живих людей такі істоти є типовими демонами. Їхні надприродні властивості реалізуються у шкідливих діях проти царства живих. Якщо ви колись були на кладовищі у поминальні дні, то гадаю, що чули від інших, що після усього цього вдома потрібно добряче сходити в душ, щоб змити ауру смерті.
Ще люди вірили в те, що очі і дзеркало можуть бути порталом між нашим світом і паранормальним. І навіть деяким лялькам не робили обличчя, бо думали, що саме через очі в іграшку може потрапити усіляка нечисть. А якщо людина пішла з цього світу, то дзеркало та усі речі, на яких видно відображення, закривають. Бо так душа людини може побачити себе, злякатись і загубитись або в нашому світі, або у дзеркалі. Окрім демонічних, існують також напівдемонічні істоти. Це створіння є представниками двох світів. Вони одночасно можуть належати до світу реального, людського і до світу уявного. З одного боку, це звичайні люди, як і ми з вами, бо мають безсмертну душу, а з іншого, це вже істоти демонічного світу, бо вони можуть змінювати свою подобу, впливати на природні явища та на оточуючих. За традиційними віруваннями, такі істоти мають дві душі – людську і демонічну. Тому їх часто називають дводушниками. Це, зокрема, відьми, чарівники і вовкулаки. Взагалі існує ще багато інших створінь, яких можна було б віднести саме до категорії демонів. Як, наприклад, примари, привиди, персоніфікації хвороб людини, блукаючі вогники чи охоронці скарбів. Проте дослідники брали до уваги лише таких істот, які мають людський або ж людиноподібний вигляд. А ось як люди минулого визначали, що перед ними щось незвичайне? Взагалі існують певні ознаки зовнішності, особливі прикмети та риси поведінки.
Кто вы такой? Неужели космонавт?
No, we're exterminators.
Нет, мы терминаторы.
Somebody saw a cockroach up on twelve.
На двенадцатом этаже видели таракана.
І в тогочасному суспільстві це було достатнім показником, щоб виявити нечисть. Передусім це можуть бути різноманітні тілесні аномалії. Ознаками несвятої зовнішності могли вважатись потворна огидність, так і досконала врода, якої не буває в хрещених людях. Але це властиво більшою мірою жіночим міфологічним персонажам – русалкам, мавкам і відьмам. Згадайте теж середньовіччя чи процес над салемськими відьмами. Існує навіть цілий список характеристик, за якими можна розпізнати чужих істот та відрізнити їх від людей. Наприклад, ріст, надто високі чи надто маленькі люди, тілесні аномалії, кульгавість, горбатість і так далі. Або зооморфні ознаки – хвіст, крила чи роги. Бувають ще кольорові характеристики – білий, червоний чи чорний одяг. Вбрання, яке відрізняється від місцевого стилю костюма, стиль міського одягу чи іноземного костюму. Ще аномальних істот могли визначати за стереотипами поведінки – мовчазність, висока рухливість, удачливість, володіння ремеслами, мистецтвом співу, танців. Тобто під ці описи підходять усі люди. А ось знахарі, баби-повитухи, рибалки, мольфари та інші знаючі люди, які є носіями певних нестандартних професій, що передаються з покоління в покоління та мають таємні знання, не можуть бути віднесені до народної демонології через те, що в них є людська безсмертна душа. Так само в сферу демонології не входять добрі духи-охоронці, духи, що живуть в джерелах, деревах, камінні, персоніфікації християнських святих, навіть свята Параскева П'ятниця, образи душі, долі та недолі.
А те, що зло може жити загробним життям, обманювати і обертатись в будь-який образ, нікого не цікавить. Але все одно українська демонологія має численних нестандартних і незвичайних істот, які відрізняються своєю унікальністю і часто з'являються в фольклорі та переказах. І це стало важливою частиною народної культури, відображаючи вірування, страхи і прагнення людей.